Ну і так, всім привіт! З вами я, Юра. І сьогодні я би хотів показати один, один дуже кльовий секрет Ютуба. Ну що, просто набираємо це. Ну, я думаю, ви знаєте, що таке Harlem Shake. Наприклад, дуже відомий хіт. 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 Коротше, стільки результатів, але на... пошукайте.
Con los terroristas.
Ютуб сп'янів? Іди, до, іди додому. Ти сп'янів, Ютуб? Всім точно сп'яніє, є, є.
And do the Harlem Shake.
Правда, це триває пару хвилин.
Con los terroristas.
Точніше секунд. Ну, коротше, всім пока. З вами був я, Юра. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Головне, підписуйтесь на канал. І якщо ви знаєте, як створити сервер Майнкрафт, нормальний такий. Не такий, щоб друзі грати, а нормальний, тоді відправляйте відео. Коротше, всім пока. Пальці вверх.